Все, тормози. Газуй! Ведмідь! Газуй, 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 газуй! Газуй! О! Я живий, живий, живий! Тут не проїдеш, стой! Дурак! Ну ёптить боптить! Ну ти ж бачиш, ёптить яма!
Та я тебе бачу.
А тепер і Мішаня, і машина, ай, короче. Пацани, у нас Міша.
Я понимаю, де ти ружьё?
Мене Міша положив. Давайте я отвлекаю Мішу. Надо покурить. Все, Мішу спугнув. Підніміть мене по-братськи.